Такий цікавий автомобіль, і його власник не дуже економить, коли їздить. Це пів машини, пів дна треба розібрати, щоб добратися для заміни масла. Все чисте масло, нове, а ось все для порівняння масло, яке злили. Ну, розумієте, що за цей час, якщо надавлювати, то буде дуже велика вироботка в деталі.
Вітаю, друзі! З вами знову Олександр Метолиди, автопроект Харків. Продовжуємо з вами висвітлювати тему електромобілів з Китаю, але ж не тільки їх купівлі, але й обслуговування і деяких конструктивних змін. Але перш ніж ми почнемо, хочу нагадати вам про наші Viber та Telegram канали, які призначені безпосередньо темі китайських електричок, де ви можете отримати інформацію про самі свіжіші, самі цікаві варіанти, що можна замовити з Китаю або що можна придбати вже по наявності в Україні, ну і, звісно, новості зі світу електромобілів. Після того, як ви придбали будь-яке електричне авто в Україну, деякі з вас столкнуться з таким питанням, що зарядні порти у електромобілях зі Сполучених Штатів або у автомобілях з Китаю, вони відрізняються від зарядних портів, які прийняті у Євросоюзі. І, звісно, не на всіх зарядних станціях є такі адаптери, які дозволять вам заряджатись будь-де. І тому деякі з власників електричних авто змінюють порти з китайського або американського стандарту на європейський для того, щоб мати можливість заряджатись на більшої кількості зарядних станцій. І тому саме сьогодні ми з вами на прикладі Тесли розібремо, як це взагалі робиться і що з цього може вийти, і взагалі буде ли працювати авто, і буде ли нормально заряджатись після того, як пройде заміна цього зарядного порту. Але сьогодні у нас відео комбіноване, і разом з партнерами ми з вами сьогодні дамо відеовідповідь, відеоогляд ще на одне дуже важливе питання. Це стосовно обслуговування авто та заміну мастил. У нас вже було минуле відео, яке присвячено було цій темі на прикладі Volkswagen ID4, але ж там ми робили огляд безпосередньо по заміні мастила, да, скільки пробігу добре, що воно пройшло до заміни, скільки треба його долювати, скільки витрачається і таке інше. І там в нас не було ніяких траблів. Але у сьогоднішньому прикладі, у сьогоднішньому авто ми вам покажемо, що може бути, якщо На новому авто, яке не пройшло нормальну обкатку, як то кажуть, давати машинці під хвіст. Тобто їздити дуже швидко, розгонятися дуже швидко, дуже потужно на авто, яке ще не пройшло добру обкатку. І що з цього може бути? І навіть своїми словами скажу, що це може призвести до, такий термін є мастилоголодання. Ось якось так. Ну що, не будемо забігати наперед, влаштовуйтесь зручніше і дивитись все цікаве в нашому новому відео, присвяченому технічній стороні обслуговування електромобілів з Китаю. Ми починаємо.
Всім привіт! Сьогодні у нас Тесла і будемо показувати, як зробили заміну порту з американо на європейський Type 2. Ну, вже заміну саму провели, потрібно зараз протестувати, як це буде працювати на станції. Йдемо, подивимось. Ось це порт, який був на Теслі, да, американський порт, тесловський, да? І його замінили на порт європейського стандарту CCS2. Зараз якраз поїдемо на станцію перевірити, як буде це все працювати, і знімемо цей сюжет. Приїхали на станцію, це EcoFactor 50 кВт. Будемо зараз тестувати. Нажимаємо на старт. Авторизація. Зараз через додаток запустять, покажемо. Через додаток запустили. СОГ 50, 112, да, вже є. Зараз побачимо, скільки він буде видавати кіловат. Ну, 110-112 ампер часів. Як бачимо, 42 кВт заганяє. Ось також у додатку також видно, що 42,6 кВт, максимально 50. Заряд іде, можна вже віддавати клієнту це авто. А зараз поїдемо ще на сервіс. Сьогодні ще буде заміна масла у Марвелі. І також побачите, бо там Marvel цікавий, він з трьома двигунами, 665 ньютон крутного моменту. Такий цікавий автомобіль, і його власник не дуже економить, коли їздить. Трошки іноді нажимає на педаль газу. І там ще цікаве те, що там є два редуктора, і ці редуктори на дві передачі. Тому зараз сідаємо в Теслу, їдемо до сервісу і будемо знімати відео про Marvel. Як я і казав, будемо зараз робити заміну масла у Marvel R. Там цікава ця заміна тим, що там три двигуни. Як я і казав, там редуктор двохпередачний, тому побачимо, що там. І трошки можна понажимати на цьому Marvel, бо там 650-665 ньютон-метрів крутного моменту і 300 кінських сил. Розгін до сотні десь в районі 4 секунд. Тому перейдемо до нього, побачимо, скільки в нього пробігу. Так, пробігу тут 19 437 км, ну 20 тисяч, можна сказати. Заїжджаємо на підйомник і будемо робити заміну масла. Як бачимо, підняли. Тут під захистом, якщо подивитися, один маленький двигун і великий двигун. Два двигуни тут. І передній двигун знаходиться тут. Зараз зніметься захист. Ну, тут захист здоровий, да? І це пів машини, пів дна треба розібрати, щоб добратися для заміни масла. Захист зняли, пробка заливна і зливна тут дуже зручно розташовані. Не треба нікуди там добиратися. Зараз швидко розкрутиться, зільється масло, потім перейдемо до двох двигунів і до редуктора позаду. Бачимо, тут є такий підрамник алюмінієвий, пробки знаходяться з цієї сторони, зливна йде під квадрат, а заливна йде, ну, звичайний болт. Що, будемо зривати їх. Трохи підготувалися, взяли ємність, щоб зразу точно не так на глаз дивитися, скільки зливається. Буде вже точні заміри. Ого. Ні, ну воно не темне, світленьке. Зелененьке, я б сказав. Бачите? Те, що я казав. Якщо навалювати, ну це перша заміна, поки деталі всі притруться, то от стружка є, її вистачає. Але масло я б не сказав, що дуже темне. Скільки тут масла?
800 грамм.
800 грамів злили. Зараз побачимо, скільки зальється. Ну, воно, бачите, таке зелененьке. Ну, по запаху не перепалене. А стружки, дивіться, Вистачає на магніт. Магніт почистили і будемо закручувати. Ну, багатенько, да, там трошки є. Хоча основні двигуни в цьому автомобілі це задні, але бачимо, на передньому також було достатньо стружки. Побачимо, що там буде в тому редукторі. Ось о, чисте масло, нове, а ось о, для порівняння масло, яке злили. Да, воно не чорне, воно ще могло б трошки поїздити, хоча це перша заміна, і тому там стружка буде у 90% випадків буде стружка, тому що деталі притираються від заводу, як воно йде, тому перша заміна, ну, радимо там трошки раніше її робити. По маслу, щоб ви розуміли, хоча Вінер у нас, наскільки я пам'ятаю, офіціали, да, по Марвелам, але навіть вони не знали, яке масло лити. Ми через свій китайський офіс зробили там запитання до заводу виробника, до дилерів, яке масло лити. Нам сказали специфікацію масла, і таке масло ми купили. Тому по запчастинам навіть на таке авто, на китайські електромобілі, які там не дуже розповсюджені в Україні, все ми можемо робити через наші офіси, які у нас є в Китаї. Це вже четвертий шприц, 800 грамів. Ну, має бути... О, потекло, да? Чи ні? Мені кажуть, здається, що потрібно буде там трошки більше. Бо 800 ми злили, а воно до пробки навіть не доставало.
750.
A few minutes later.
Що, літр вже зайшло. Це якраз те, чому потрібно все-таки першу заміну робити трошки раніше. Там 900-800 грамів злили, да, а вже потекло хоч трохи? Бездонне? О, пішло. Все. Літр 200 це до цього влізло. І щоб потекло.
Где-то литр 300 зашло сейчас.
Та ні. Ще он 150-50 грамів, да, зайшло ще. Це літр 300 в передній редуктор заходить. Злилось десь 800, там трошки більше, 850, а літра 300 залилося. Все ж таки потрібно перше ТО робити трошки раніше. Це дозволить більш краще працювати вашому редукторі і більше він прослужить. Зараз будемо переходити до заднього редуктора. Захист зняли, пробки також. Заливна, зливна, редуктор. Редуктор тут на дві передачі. Зливна також іде квадратна, заливна звичайна пробка. Зараз будемо зливати, побачимо, скільки його там.
Ззаді масло потемніше. Зливається як вода. Задній редуктор 900 злилося, стружка є, але її не так багато. На передньому редукторі стружки було більше. Хоча основний це задній редуктор. Чистимо магніт, збираємо і заливаємо. Масло заднього редуктору, бачите, колір, ну, воно набагато темніше. Пробку помили, магніт чистенький і будемо збирати. Це останній, мабуть, шприц. А може і не останній. Як бачили, там залили літр 700, а було ось 900 десь мілілітрів. Це 800 мілілітрів, ну майже літру не було в редукторі. Ну, розумієте, що за цей час, якщо надавлювати, то буде дуже велика вироботка в деталях. Тому і кажемо, що першу заміну краще зробити там, чим скоріше, тим краще. А потім вже, коли ви впевнені, що там масло є рівень, те, що вам потрібно, то вже робити там кожні там 20-30 тисяч, як по регламенту, або щоб перестрахувати себе, там трошки частіше це робити. Діагностику по ходовій, там, чи всі салінблоки, да, рычаги в нормі. Зараз перевіримо і вже буде опускатися машина. Машина пройшла ТО, по ній все зроблено. Як бачили, масла трошки більше залили, чим думали, да, скільки потрібно. Злили з переднього там 850, заднього 900, в передній редуктор залили літр 300, а у задній літр 700. Масло замінили на Марвелі. Це Tesla Model X, яка там стояла. Її поставили вже на ноги, вона заїхала своїм ходом сюди на СТО. Зняли вже балон пневмопідвіски, його будуть ремонтувати, машину поставлять на свій хід, да, і вже поїде на рихтовку на ремонт.
Ну що ж, друзі, ви все подивилися. Можу підвести підсумки. По-перше, на першу частину цього відео, це що стосовно зарядних портів, ви мали змогу подивитися, що все працює, все робить. Тесла добре заряджається і ніяких проблем з тим немає. Якщо майстри, які робили заміну портів, вони не, як то кажуть, не рукожопі, не криворукі, і все робиться добре. Пробачте за мій французький, то нормальні майстри завжди зроблять добре і все буде працювати. Все це чудово. Друга частина відео присвячена Заміні мастила та, як мовити, не дуже коректному використанню авто, я хочу трошки прокоментувати. По-перше, друзі, будь ласка, зрозумійте, ви все бачили, все, якщо там ви трохи, хоч трохи розбираєтесь в авто, то ви і самі дали вірну оцінку, вірну відповідь на те, що відбулося з цим авто і які можливі проблеми у майбутньому. Ну, я ж кажу, трохи прокоментуємо. По-перше, зрозумійте, будь ласка, будь-яке авто, що бензинове, що дизельне, що електричне, воно потребує обкатки. Не можна брати нове авто, яке у вас тільки що не з заводу, у якому там на одометрі 5 чи 10 кілометрів або міль взагалі пробігу, сіл, поїхав, дав під хвіст, натиснув на педаль газу, все, в мене круте авто, я їжджу швидко, я їжджу різко. Ні, друзі, нічого доброго з цього не вийде, і це відео – це гарний приклад. Тому саме я кажу за стружку у мастилі, це по-перше, котра була на магнітах, і по-друге, це за надмірне використання мастила. Ви бачили, що від треті до половини об'єму мастила, яке там повинно було бути, його там взагалі не було. І з власного досвіду я можу сказати, що це, скоріш за все, не недолів на виробництві. Хоча і таке може бути, але це не даний випадок. Це, скоріш за все, надмірне споживання мастила саме під час обкатки, під час не дуже грамотного використання авто. Щоб цього такого не траплялося, то мої рекомендації будуть такі. По-перше, на будь-якій марці моделі, саме кажемо саме говоримо за електричні електромобілі. Неважно, звідки ви його придбали, з Китаю, з Сполучених Штатів, з Європи. Я кажу за нові моделі, нові авто, які ще не пройшли обкатку. Та не вижимайте все, що є з машинки, не давайте їй під хвіст. Бережно та лагідно її використовуйте, і вона вам добре прослугує багато-багато років. Це по-перше, дайте їй усім елементам, усім трущимся поверхням притертися одне до одної. Бо, звісно, їм треба стати на своє місце. Це по-перше. По-друге, якщо виробник рекомендує змінювати мастила десь приблизно на 10 тисячах, особливо на таких нових авто, зробіть заміну на 7-8 або навіть там на 5-6 тисячах. Чим частіше ви зробите першу заміну, тим краще, бо, по-перше, ви якомога швидше видалите якийсь Стружку металеву з мастила, ви видалите вже мастило забруднене, в якому все одно будуть якісь частинки бруду, якісь частинки зносу цих запчастин. І по-третє, ви будете упевнені, що у вас в вузлах та агрегатах певна необхідна кількість мастила. Що саме стільки, скільки потрібно, воно там є. Бо ви бачили в цьому відео, і як не доставала мастила у редукторах, куди її доливали. І це, ну, швидше за все, це призвело до, ну, правильно українською казати, не знаю, що скажу неправильно, пробачте, мастило голодання. Масляний голод російською. Якось так. Ну, друзі, не будемо дуже затягувати це відео. Сподіваюся, що вам все це сподобалось. Так що, звісно, сподіваємось на ваші лайки. Звісно, усі ваші коментарі та побажання, запитання, все залишайте в підписі під цим відео. Також хочу вам нагадати, що в нас є і другий наш канал, так називається Олександр Метолиди, який присвячен темі волонтерства та військової тематики. Так що, будь ласка, підписуйтесь на обидва наші основні канали, і «Автопроект», і Олександр Метолиди. Якщо є потреба у якоїсь додаткової консультації або є бажання замовити авто зі Сполучених Штатів або ж електромобіль з Китаю, то, будь ласка, всі наші контакти є у закріплених повідомленнях. Ну все. А на сьогодні будемо нашу з вами зустріч завершувати. З вами був Олександр Метолиди, Харків, Автопроект. До нових зустрічей в ефірі.